Допоки житомирські спортсмени вдосконалюють свої вміння у видах спорту, відповідальні за його розвиток розмірковують над тим, як забезпечити майбутнім олімпійцям належні умови підготовки.
Про затвердження положення про визначення фракції ми повинні проводити на високому, але наступним питанням.
Директор обласної школи вищої спортивної майстерності Леонід Самунь ознайомив присутніх з планом заходів, які проводитимуться у спортивному житті області протягом року, та наголосив, що таким чином виконуватимуться ідеї та мета, поставлені Національним олімпійським комітетом.
Дещо в цьому напрямку підкоси є, але вони дуже забезпечити участь пенсіонерів залучення коштів за рахунок договорів праці спортивної молодіжної слави. Це проводиться. Звичайно, ту роботу, яку проводить відділення, от, а це е, пропаганда олімпійського руху, розвиток фізичної культури, підготовка спортсменів вищого рівня, вона неможлива без співробітництва з головним управлінням, бо, в принципі, тут ідеї наші і цілі е, співпадають, і я думаю, одне один одного повинні доповнювати в цьому напрямку.
Не лише організаційну, а й фінансову підтримку пообіцяв у цій справі голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Встановлення інформаційних підйомників на спортивних об'єктах області.
За його словами, на обласне відділення Національного олімпійського комітету з бюджету області виділять чверть мільйона гривень.
Але те, що не виділялось коштів,
Незалежно, чи це буде, е, треба відщипнути, як тепер можна казати, від будь-якої там виробничої програми, іншої, ми е, хоча б в чотири, три з половиною, чотири рази давайте збільшимо фінансування от, бюджету відділення нашого НОК із обласного бюджету. Це буде в межах чверті мільйону, двісті п'ятдесят тисяч. Але це вже не вісімдесят тисяч, да. Як кидали як собаці кістку.
це вона запланована на грудень.